Що ж, всім доброго ранку. Нарешті настав цей день. Ми дочекалися виходу EA FC 26. Поїхали оглядати. І так, багато хто вже дістав ігру ще вчора з платною підпискою на EA Pro. Але всім остальним, хто придбав Ultimate Edition, доступ, по-моєму, друга чи третя година ночі за київським часом відкрився. Я трошки проспав. Зараз вже п'ята. Ну нічого. Як бачите, зустрічає нас меню. Чи сильно воно змінилось, ну, скажу правду, ні. Хіба що чув від всіх блогерів, що трошки шустріше стало, і мені здається, не відчуваю особої різниці, якщо чесно. Так, динамічні точки старту. Арсенал грає проти Манчестер Сіті в Прем'єр-лізі. Це можна вступити в таку ігру. Що нас тут зустрічає? Все стандартно. Новини, Ultimate Team, кар'єра тренера, кар'єра ігрока, клуби, швидкий матч, навчання, сезони, турніри, кооперативні сезони і сетьові матчі. Так, давайте спочатку переглянемо настройки. Що ж, я трошки для вас, друзі, постарався, полазив по різних твіттерах, пошукав настройки різних кіберспортсменів чи просто топ-ігроків. Зараз собі можете ставити відео на паузу і переписувати це все. Ну, єдине, що від себе, це допомога при ударі, тому що я на точності пробував, ще поки що не виходить. Якщо ви також не дуже професійний ігрок Ultimate Team, то ставте автомат, а все остальне можете переписувати. Настройки матчу, думаю, тут же кожен під себе, плюс-мінус. Стадіони, погода, це вже таке. Тип ігри, ефекти вітру, це також треба все пробувати. Ну, воно особо не впливає на ваш Ползунки і також, я думаю, тактичне виберу. Нехай поки що буде, яке є. Камера. В цьому сезоні додали нову камеру. Вона, якщо чесно, по відео я бачив, ну, непривична, до неї треба привикати. І вона буде тільки в Ultimate Team. Якщо ви граєте і кар'єру, і Ultimate, я думаю, раджу ставити одну і ту ж саму, щоб було привичніше. Ну, якщо хочете спробувати, лишайте включено. Я виключив, я граю на коп. Решта всі настройки ставити, по суті, під себе. Також відображення, тут побавитися можна з чим. Звук, правила, стандарт, доступність, екран також все під себе. Налаштовуйте графіку, з нею також треба бавитися, пробувати, що і як. Це вже під ваше желізо. Що ж, я думаю, в наступних роликах ми розберемо детальніше Ultimate Team, кар'єру тренера. Тут багато чого нового ввели. Кар'єра ігрока, подивимося, чи щось нове є. І ще щось про клуби. Я чув також, що щось нове повинне бути, але не бачив. Так, поглянемо сезонний пропуск, абонемент. У мене він преміум, тому що у мене Ultimate Edition. Як бачите, тут трошки змінився дизайн. Завдання плюс-мінус одинакові. Ну, дизайн маю на увазі завдання. Завдання тренера глянемо. Поки що немає. Завдання тренера Live є. Завершити три іспитання тренера одне. Два. Трошки оновились завдання. Як перше нам було там тактику поміняти, зараз завдання тренера Live. Завдання ігрока змінилося, чи те же саме? Поки що немає. Клубів є. Ну, тут завдання клубів досить велике, я вам скажу, але не дають архетипи сезонного абонементу. Монети дають за завдання клубів. Добре, сам абонемент. От по ходу сезону, бачите, будемо відкривати різних кумирів. Це для кар'єри. Кар'єра тренера. Тренер Life і кар'єра тренера. Це також буде ділитися на два режими. Якщо хочете, щоб випускав окремо відео по одному режиму і другому, напишіть в коментарях, я думаю, зроблю рубрику, де іменно кар'єра тренера Life і кар'єра тренера, просто кар'єра тренера, яка була в FC 25, 24 і раніше. Так, от це які кумири у нас будуть перші.
Татуїровки різні для клубів. Мені подобається цей дизайн Battle Pass новий. Це потрібно ще зайти в Ultimate Team, щоб побачити детальніші нагороди оці. Це для клубів якісь нові архетипи, це також прикольно. Мирослав Клозе. Тобто, виходить, нам не будуть доступні всі кумири для ігри в кар'єрі зразу, а будуть по черзі відкриватися. Якісь два Девіда Бекхема. І тут, як ви бачите, щоб отримати Луїса Фігу і Золу, потрібно вам преміум пропуск мати. Ті, що не замовили, не зробили предзаказ, навряд чи зможуть поіграти цими кумирами в кар'єрі. Що ж, це все, думаю, будемо детальніше розбирати іменно коли будемо розглядати режим Ultimate Team. Зараз я хотів би оцінити геймплей. Давайте перейдемо в швидкий матч. Реалістичний ігровий процес і соревновательний. Давайте попробуємо реалістичний. Так, режими тут, я так розумію, сильно не змінилися. Свої правила, Ліга Чемпіонів, Лібертадорес, фінали різних кубків, дома на виїзді. Так, все як було. Давайте я виберу, які клуби вибрати, цікаво. Глянемо по лігах. Нових ліг, мені здається, не завезли, ні? Збірні. Може, за збірну України зіграємо. Давайте за збірні зіграємо. Візьмемо збірну України проти кого? Проти французів зіграємо. Збірн мало. Збірних дуже мало. Давайте проти збірної Франції. Форма збірної України і французи. Так, Довбик, Судаков 80-й рейтинг, Довбик 83-й. Назаренко, Люжний, Шапаренко, Циганков, Конопля, Забарний, Матвієнко, Трубін на воротах. Заміна. І резерв такий.
Тактика, позначення, це все як і було. Давайте на професіоналі почнемо. Оглянемо геймплей, можливо, що буде просто непривично, потім поміняємо швидкість на протязі сезону на щось краще. Ага, воно, бачите, навіть автоматично буде ігра дивитися за тим, як я граю, і потім запропонує під мій рівень гри рівень сложності. Це також прикольно. Що ж, чи змінилися ці анімації, заставки вхідні? Поки що не бачимо нічого нового. Україна, Франція. Буде наш гімн. Так, грає гімн України. Гімн збірної Франції. Мені здається, цієї версії трошки детальніше пообробляли лиця збірних гравців нашої збірної, взагалі українських гравців. От зараз гляньте. Тому що той же самий Довбик в 25-й версії, поки не вийшов, пам'ятаю, не вийшло оновлення, не був дуже сильно на себе похожий. А зараз це набагато приємніше. Але не забувайте підписуватися на канал, якщо ви ще не підписані. Тому що постараюся або сьогодні, або вже завтра випустити відео по кар'єрі чи по... Не знаю, що вийде перше, ще подумаю, кар'єра або Ultimate Team. Кар'єра тренера, вона там дуже багато змін. І Ultimate Team. Пишіть в коментарях, що випустити швидше. Я сьогодні до обіду постараюся переглянути ваші коментарі і вирішити все-таки, що краще зробити. І, можливо, сьогодні під вечір або завтра також зранку вийде ролик що нового в цих режимах, а потім будемо розглядати режим ігрока, кар'єру і клуби. Що ж, поїхали, оцінимо геймплей. Чи щось помінялося? Конопля з м'ячем, Забарний. Швидкості тої немає, якої привикли грати в Ultimate Team. От Калюжний файно виходить. Калюжний! Не вдається довести діло до удару. Кіліан Мбаппе з м'ячем. Ні, ну поки що геймплей відрізняється. Може, це через те, що я більше часу проводив Ultimate Team. І там, самі знаєте, більш все-таки динамічніше. Заренко, пробуємо тривелу, не виходить. Давайте ще раз. 1-0. Хто забив? Судаков. Георгій Судаков, ігрок Бенфіки. Жозе Моуріньо буде тренувати його і Трубіна. Так, хотілося б попробувати в захисті, як працюють гравці. Опа, удар. Непогано, Трубін потягнув. Буде кутовий. Від збірної Франції в нашій. Дембеле подає. На Мбаппе, ух, вибили гарно. Судаков. Циганков не встигає до м'яча. Ух, це помилка. Довбик. Довбик Трівела. Не получається. Трошки відчувається порізаність, бо тому що реально в минулій версії трівели залітали як має бути. Так, кутові. Глянемо, чи щось змінилося. По факту нічого. Удар залегко. Цікаво, чи є фейс Реброва, тренера збірної України. Можливо, нам сьогодні під час матчу його ще покажуть. Тому що щось я не замічав. В 25-й частині не було. Ну, був, типа, плюс-мінус похожий, але прям реалістичний ні.
І от мені інтересно, чи збірні також тренери будуть міняти. От, наприклад, условний Реброві, там збірну України, чи буде якийсь інший тренер тренувати, чи збірними цього немає. Це все ми оглянемо в кар'єрі. Тому ще раз нагадую, підписуйтесь на канал. Кар'єра вийде дуже скоро, огляд на неї. І так же само на Ultimate Team цього року будемо більше проводити там часу. Ух, це помилка була Баркаля. Дембеле, точніше, міг ударити. Думаю, була б більша сложність. Ми б вже пропустили. Так, Артем Довбик. Віддає на Буяльського. Буяльський удар. 2-0. Цей гол на останніх хвилинах. А ну, біжить Ребров до нас, глянемо на його фейс. Не показало, на жаль. Ребров, де ти? Такий же самий, походу, як був у 25-й частині. Так, заміни так же само виповнюються. Глянемо на Ярмоленка, як виглядає. Зі спини тільки його побачили. А от. По-моєму, фейс не сильно змінився з минулої версії. Так, давайте ще одну атаку встигнемо провести. Ай, ні, походу. Все, закінчується цей тайм. Що ж, друзі, ну по геймплею скажу, іменно оцей прям реалістичний, він дійсно відрізняється від минулої версії. Ще хочу попробувати Ultimate Team, але це вже в наступному ролику. Або через ролик геймплей іменно цей динамічний, чи змінилося там щось. А вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, нагадую, або сьогодні, або вже завтра вийде огляд на Ultimate Team, або на оновлену кар'єру тренера. Що більше чекаєте, пишіть в коментарях, я постараюся це чим пошвидше зробити. І на цьому прощаємось, до нових зустрічей!